Всіх вітаю з АТБ. Я зараз в АТБ. Хочу показати, як завжди, найцікавішу промгрупа її називають. В самому АТБ це називається тимчасовий асортимент. Багато новинок поприходило, я аж розгубилася, почала все роздивлятися, зараз буду вам показувати. Ось таке кухонне начиння. Причому тут дуже багато позицій, всі вони в одну ціну 69,90. Дивіться, є такий, як ложка-друшлак, на дерев'яній ручці, до речі, вони всі йдуть. Так, виробник, навіть подумала, що це Україна, але ні. Ось такі на дерев'яній ручці така друшлак. Далі лопатка, от також ручка, дуже гарно все зроблено. Велика така лопатка великого розміру. 69,90, всі позиції по 69,90. Далі є такий, ух ти, як ложка-ополовник. Я навіть ніколи такої форми і не бачила, з дерев'яною також ручкою. Ну, все в плівці, не хочу діставати, щоб тут не наводити мусор. А ось такий ополовник іще цікавий. Саме як ополовник, глибокий. Бачите, як рівненько так зроблений. Цікавий. Також 69,90. Оце я вже 4 знайшла тут. Все, кожне береш і все різне. Щось така ложка. Ну, як ложка. Кухонне начиння це все називається. Ось ще такої форми за 69,90. Ось так як ложка довга 69,90, без дірочок, без прорізів. Що тут іще є, слухайте? Чи така лопатка, боже, тут все різне. 69,90. Приїхало все. От таке вже я показала. Ага, є ще в такому кольорі, в сіренькому лопатка з такими прорізами. Ну, в общем, тут дуже багато всього. Ну, начебто це вже все показала. Зараз іще останню штуку, така як лопатка в сіренькому просто кольорі. Є в чорному кольорі, є з дерев'яними ручками, дивіться. Є з дерев'яними, є з такими, як пластмасовими м'якенькими ручками. Все, що хочеш, є, воно йде зараз без знижки. Мабуть, як новинка рахується, 69,90. І дивіться, ось якось мене питали, да, що у них такі терки були класні. Я не знаю, це вони чи інші. Ось прийшли новинка терки, двохсторонні. Так вони зроблені в різних кольорах. 155 гривень. Ось Квай люкс, ось якось так читається. З контейнером, бачите, тут як контейнер в неї всередині є. І вона є в такому приємному, прям оцей гарний колір рожевий. Також є в такому ось кольорі. Ну, тут такі великі оці прорізі і такі маленькі, мілкі прорізі. Також тут є такі крупні прорізі і такі мілкі прорізи. Мені здається, вона зручна. 155 гривень коштують.
Далі сковорода алюмінієва. Це таке, мені здається, як для млинців така сковорідка. 22 сантиметри вона йде. Ось така сковорода алюмінієва, зроблена в Туреччині. Бачите, всі сковорідки, які до них приїжджають, всі виготовлені в Туреччині. Для довговічного використання цього посуду рекомендовано дотримуватись наступних правил. Сковорода алюмінієва для млинців 22 см. Матеріал тефлон, алюміній, бакеліт. Ось така сковорода. Хотіла показати, ось підходить вона, бачите, дивіться, майже до всіх, нічого не перечеркнуто. Ну, до всіх, виходить, форм печів. Сковорода алюмінієва 219 гривень. Далі дошка йде обробна за 119, 30 на 38, дуже велика дошка. Візьму, мені більше сподобалась в такому кольорі. Отака величезна дошка коштує. Дивіться, яка вона гарна. Вона хоч і пластмасова, але дійсно гарна. За 119 гривень, 30 на 38. Кому потрібна велика дошка. Є в такому кольорі. Є ще в такому кольорі, ось як мармур начебто. Кажуть мені, щоб я відходила, показувала. Знаєте, людей багато, нікуди відходити, <laughs> щоб нікого не вдарити. Так, мені здається, тут тільки два кольори. Ну, тут саме два в цьому сільпо. Блюдо глибоке, ось таке ламінарк. А ну-ка, від ламінарк. Ну, написано, що виготовлено у Франції. Так, 250, 475. Так, це зрозуміло. На 2 літри, 22 сантиметри, 189 гривень. Ось таке блюдо від Ламінарк для запікання. Далі салатник круглий, такі кольори гарні прийшли. Він іде так, салатник круглий для зберігання їжі. Ні, це щось інше з кришкою. Ось він. Оце називається салатник круглий. А, він скляний. Ось воно що. Отакий салатник, там такі кольори приємні. Цей м'ятний, це такий блакитний, який гарненький колір, дуже приємний. Скляні ці салатники. Можна цю кришку, ну, відокремити, без кришки їм користуватися, як салатником просто, а можна як для зберігання його. Салатник круглий для зберігання 1 і 190 мл з кришкою, 245 на 195, матеріал високоміцне боросилікатне скло. Ось так, виробник. Ну, виробник також Китай, але мені здається, дуже якісно зроблений такий салатничок. Мені прям сподобався з кришкою. Він коштує 169, це все йде без знижки. Це як новинки у них такі прийшли. Ой, набір склянок, 6 штук. Такі склянки тут прям гарні поприходили. Ще мені подобається, у них такі дуже є завжди що обрати. Вони різні кожного разу приходять.
То які такі стаканчики під воду собі купляла, у них два в мене вдома такі прямо мені, ну більше вони не приходять. 990 мл, там знизу ще ось такої форми йдуть. Всі вони йдуть по 100 штук. Gallery Glass. Так, ось і ці набір склянок навіть по акції. Кожна скляночка на 990 мл, 6 штук в упаковочці, коштують 235 гривень, 21% знижки. І знову чашка з подвійним дном. Мені здається, це якийсь тренд цього року. <laughs> Просто всі ці чашки, вже їх скільки приходить, і різних, і, мабуть, на них все-таки вони користуються попитом, мені здається. Ось така чашечка. Зараз відкрию. Ось така чашка, класна, з подвійним дном. Оце класно, тому що вона, по-перше, велика, на 430 мл іде, 159 гривень коштує, і в неї дуже зручна ручка. Мені подобається. 159 замість 199, невеличка знижка 20%. Іде вона в коробочці, в плівочці. Зараз я запакую. Все якби зручно. Тут в неї такі края, як зеленуваті, там може і інші кольори, якщо пошукати. Ну, вона відкрита одна, тому я не буду, зараз запакую, не буду всі відкривати. Далі салатниця на 4,4 літри. Оце у них називається салатниця. Така вона пластмасова, на 4,4 літри. Ну, мені сподобались тут кольори, знаєте, приємні. Вона стоїть 59,90 і зроблено це в Україні. Ну, діставати не буду. Ось оцей жовтий такий гарний, там, як такий рожевий, сірий. От вони коштують, оці салатниці, навіть без знижки, 60, салатниця 59,90, ну, така на 4,4 літри. Начебто непогана ціна. Далі ємність для спецій. Ось така маленька ємність для спецій. Я її відкривала, вона так щільно закривається. Тут як силіконова така штука. Ось така ємність для спецій, М-хаус та сипучих продуктів з кришкою 250 мл. 39,90 така ємність коштує. І кошик-органайзер універсальний за 44,90. Тут в білому кольорі, але мені здається, в іншому я бачила в інших кольорах, в іншому АТБ. Це все може бути. Ось такий органайзер 44,90 коштує. Ой, що це таке у них цікаве? Гляньте, великий такий таз, і він відкривається. Ото як у них друшлак я відкривала. Як цікаво, це прям дуже цікава позиція прийшла. Це називається що, миска? Нічого собі миска пластикова, 299 гривень, 26 літрів, 25% знижка, а коштувала вона аж 399. Зараз я отак відійду, відкрию її і покажу вам. Ось на таку чудову лампу, настільна акумуляторна, 16 яскравих діодів. Вона фіксується, як ви хочете, якої форми, такої і робите. Причому є різні кольори.
Від дотика в неї режим світла також змінюється. Гляньте, яка вона зручна. І коштує 199 гривень. Іде вона з провідочком, з гарантійним таким талоном. Така ось лампа. 16 яскравих діодів, 3 режими роботи, регулювання яскравості дотиком. Що тут іще написано? Ну, так багато і не написано, але те, що на неї акція 33%, це чудово. Вона аж на 100 гривень дешевше зараз, замість 290 – 199. Ємність акумулятора 800, потужність 4 Вт, світловий потік 416. Три режими роботи, регулювання куту нахилу, це я зрозуміла, гнучка ніжка, дуже гнучка, тривалий термін експлуатації. Дуже мені ця лампа сподобалась. Може, я таку собі куплю, дуже класно, да? Така прям прикольна. Слухайте, клас, ось так вона виглядає. <laughs> Мені сподобалось. Ще хочу показати, зараз я її зберу. Капці вам покажу по акції зразу. Ось тут капці всіх розмірів, і причому при мені їх купляють весь час. 139 гривень, аж 30% знижка. Бачите на оці капці? Вони коштували 199. Різних кольорів і дуже багато розмірів. Сірі, рожеві, такі, як, не знаю, пісочного кольору. І є розміри, що головне. Мені здається, що ціна нормальна, 139 гривень на такі капці. Ось вони як прошиті. Ось такі капці показую. Не знаю, як підійти, показати. І заодно лампу вам покажу, так підійду. Ось такі підставочки під гаряче. Симпатичні дуже. Багато. Гляньте, яка гарна ось. Прям всі різні таке відчуття. Ось так, ну, прямо ця роза так вообще наверх її хочу дістати і показати вам, яка вона гарнюся. Так прям і вирізана красиво. Підставка під гаряче. Тут золоті вони і срібні, і рози є також в золоті зроблені. Ось така підставка під гаряче коштує 39,90. 39,90, це без акції. А оці набір контейнерів 5 штук, М-хаус. Тут аж 5 контейнерів і акція на них 139 гривень, 30% знижки. А коштували вони 199 гривень. Так, виходить, тут 330 мл, ємність 530, 850 і літр 300. А, і ще 2 літра 100, ця найбільша. І вони, бачите, як в таких кольорах, в різних оці ємності є, що в рожевому, ось такі кришечки рожеві. Ну, такі ємності цікаві. Далі, що це таке тут у них? Угу.
Тримач для ножів, магніт. А я думаю, що вони один до одного ж магніти отак липнуть, <laughs> липнуть ці тримачі. Це, до речі, тримач для ножів магнітний. І ось намальовано, як воно буде виглядати у вас оцей тримач. Ви вішаєте, о, так цікаво, як придумали, слухайте, 33 сантиметри, ножиці можна, та все що завгодно. Воно ліпиться і не треба, ну, крючки оці. Він коштує 89,90. Дуже цікава штука. Тримач призначений для розміщення ножів на вертикальній поверхності. 89,90 коштує. Мені здається, дуже цікава пропозиція. Гляньте, ну це ж треба таке придумати. Хе, клас. Ну тут можна навіть інструменти, бачите, для інструментів. Ну, щоб воно не губилося все. Ну, дуже, дуже класно, що не треба цей тримач як на крючки вішати. Ох ти, боже мій, а це що таке? Блендер для приготування напоїв 400 мл від USB. Приготування напоїв коштує 219 гривень. Дуже цікава позиція, слухайте. Перше йде тут в наборчики ось така кришечка. Кришечка, як все як намальовано. Я зараз поясню, як це все працює. Ось такий оцей сам блендер. І ось отака USB-провідок. Ви готуєте, ось тут намальовано. Нажали кнопочку, ось він. Приготували напій. Ну, бачите, тут така штучка, як в блендері все. 219 гривень. Professional написано. А потім оцей стаканчик, ось оцей стаканчик, закрили кришечкою і можете пити прямо з цього стаканчика. Мені здається, дуже зручна штука. 219 гривень. 400 мл іде він. 400 мл для приготування напоїв написано. Так, зараз ми його закриваємо. Хочу зразу почитати, що написано на ньому. Так, ось що тут ще написано цікавенького. Блендер для приготування напоїв, матеріал удароміцний пластик. Так, заряджання USB, кількість обертів 22 тисячі за хвилину, час заряджання 3-5 годин, час безперервної роботи 30 секунд. Автономність заряду акумулятора вистачає на 15 порцій смузі. Кількість ножів 6 сталевих, гострих, високоякісних ножів. І USB-шнур для заряджання іде в комплекті. Так, виготовлено в Китаї. Ну, але цікава позиція дуже. Я не бачила таких блендерів. Мені цікаво. Також ще є овочерізка. Дивіться, скільки тут до неї йде різних насадок. Ну, цю, начебто, я показувала колись, да? 199 гривень, 24% знижки, а коштувала 265. Ну, не факт, що вона була зі знижкою, тому буду показувати ще раз. <laughs> Овочерізка. Вона йде із ємністю. Із ємністю. До неї йде овочерізка, також і матеріал Поліпропілен. Так, а скільки ж цих насадочок різних? Ні, я таку не показувала, це точно, мені здається. Так розумію, що до неї йде раз, два, три, чотири насадки різних на цю овочерізку. Хоч би написали, скільки ця ємність, щоб розуміти. Ну, зрозуміло, йде ємність і є 4 насадки ножів до цієї овочерізки за 199 гривень, 24% знижка. Цікава також дуже позиція. Ще у них є ось така з'явилась позиція. Це називається вішалка, сушарка для дрібних предметів. Їх тут 12 прищепок. Вона так розкладається, от як намальована, і вішається на такому гачку, як крючку. І вона є в різних кольорах. Оця вішалка-сушарка. Але як я перевірю, якщо тут немає штрих-кода. Треба знайти зі штрих-кодом. Ось вона ще в такому кольорі, в синьому. Отут якраз я й перевірю. Так, скільки вона коштує? А там є ціна 44 гривні на цю миску, да. Щас я перевірю. Я ж тільки що ось салат, а 59,90 на 4,4 літра. Угу. І ось вішалка-сушарка 69,90. Цікава позиція, дуже. Зручно. Зручно. О, і щось, що у них з'явилось. Насадка на кран універсальна гнучка 14 см. Ось у цієї насадки не було. Повертається на 360 градусів для легкого очищення. Слухайте, класно, він з легкістю кріпиться без сторонньої допомоги і додаткових інструментів. Може повертатися на 360 градусів і згинається в будь-якому напрямку, щоб ідеально очистити навіть самі недоступні місця. Так, заощаджуйте ваш час. Це я зрозуміла, а ось у нього штрих-код. Зараз я вам скажу, скільки коштує. Нема зв'язку. Ну, поки буду показувати. На кран вона йде 14 сантиметрів. Так, для більшості стандартних кранів підходить ця насадка. Де виготовлена? Виробник, ну, Китай. Так, да. Щось у них оця штука немає зв'язку сьогодні. Бачите, може там є ціна, все-таки знайду. Чомусь немає цінничка. Ага, насадка душова 149. То таке ось оце вона. 149 по акції замість 199. Вішалка-сушарка, насадка. О, ось вона, 99,90 оця насадка коштує, вона йде, до речі, без акції. І ще хотіла показати, ага, поприходили Ось вони саше, ароматизовані по 15,90. Ось такі саше в шкаф. Є жасмін, лаванда, троянда. Ого, пахнуть аж сюди. Ого, як вони пахнуть по 15,90. Троянда, мабуть, три види. Мені здається, троянда. А, ні, океан. Пахне приємно океан. Слухайте, такі класні по 15,90. Може, недовго будуть тримати, але все одно. Тут іще набір скребків ось такий прийшов. Magic. Ну, як магічні скребки для посуду дві штуки. Коштують вони 49,90. Дві штуки. Видаляє усі сліди бруду без ризику подряпин. Легко видаляє сильну іржу. Лише змочіть водою, протріть і видаліть усі сліди без всяких, ну, додаткових там миючих засобів. Ось така новинка, килимок вхідний, дуже гарно зроблений. Мені подобається, він йде розміром 75 на 45 за 399 гривень без акції. Але ж дуже симпатичний. Ого, він такий товстий, тут резиновий, от дуже гарно виглядає, такий от тут шуршавий. І ось як в блакитному кольорі. А, там іще, гляньте, скільки тут різні кольори йдуть. І ось в такому плані йде. Ну, дуже якісно зроблений. Знаєте, такий прям, ну, цупкий, товстий. І, ну, мені здається, що він якісний. Причому симпатичні, дуже красиві ці килими. Розміром 75 на 45, він не маленький, 399 гривень. Навіть важко піднімати, от наскільки він важкий. Я таких і не зустрічала. Прям гарний такий килим. 399 гривень, не буде йорзати, ну, от, знаєте, з'їжджати. Я на цьому буду закінчувати свій огляд новинок в АТБ. Мені завжди самі це цікаво дивитися, показувати. Ось тут і терка ж така прийшла. Мені здається, це про неї всі писали, а може і ні. О, дуже гарні келихи, прям гарненькі оці склянки. Дуже багато, там навіть блакитні є. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це головне. До зустрічі на моєму каналі і пока. Чашку я собі беру. <laughs> Іду на касу, вона мені дуже підійшла ще по акції 430 мл. Я її відкрила. Зручна дійсно ручка, все мені дуже в ній сподобалось. Ще й акція, от ємність 430 мл. Мені для кави така підходить. Клас, я задоволена.